сьомого жовтня профспілки всього світу проводять акції протесту за гідну працю. В Україні сьомого жовтня біля Кабінету міністрів ми проводимо акцію протесту з вимогами зберегти робочі місця для людей найманої праці, підвищити заробітну плату і різні інші соціальні виплати, впорядкувати комунальні платежі. Звертаємося до всіх, кого торкаються ці питання, хто не байдужий, прийти сьомого жовтня до Кабінету міністрів разом з нами вручити уряду наші вимоги.